Прочитала цікавий допис одного свого фейсбучного друга. Там розповідь чоловіка, який в свій час навчався у виші в Ізраїлі. І в нього був професор, він не був виходцем з Радянського Союзу, в нього не було родичів в Росії, але він дуже добре знав російську мову. І вони дуже часто полемізували, там дискутували. І одного разу студент спитав у професора, чому в російській мові прийнято казати «на Україну? Чому в Англію, в Італію, в Таджикистан, але на Україну? Як він пише, у професора зійшла посмішка з обличчя, і він сказав наступне, що коли ви йдете в гості, то ви йдете у Францію, в Казахстан. Але коли ви йдете на війну, то ви йдете на Берлін, на Київ, на Україну. І коли росіяни кажуть, що це в них така традиція казати на Україну, так, вони мають рацію. Бо весь історичний час вони йдуть до нас не в гості, а на війну. Вони йдуть нас вбивати, гвалтувати, катувати і красти в нас. Я не знаю, яким то чином у 80-ті роки пройшло з радянських часів, але не дарма батьківщину мати встановили обличчям до Москви і щитом до Москви. Це має сенс.